Моє всім вітання. Як бачите, хочу вам показати так, яблучка дуже гарні, невеликий врожай у нас в цьому році. Вважаючи те, що було дуже посушливе і літо, і ось всей вересень у нас не було жодного дощу практично. Яблучка обпадають. Жалко так, ось великі, гарні, не червиві, просто падають від суші. І тому ми вирішили, так було і в минулому році, і ми вирішили з мамою, а чому їх не попробувати засолити, заквасити, тому що дуже любимо квашені яблучка. І вирішили ми їх засолити. І зараз підійдемо, бачите, який в нас красивий мороз. Хочу вам показати, як ми ці яблучка вже квасимо чи солимо, як правильно буде. Напевно, квасимо. Ось так, як я вам уже показувала, в нас альтаночка є з виноградом тут така. Дуже люблю тут все робити. І тут ми собі і обідаємо, і займаємось такими справами. І ось дивіться, так, ось уже у нас готові заготовлені яблучка, вже вони заквашені. Що для цього? Ну, думаю, не потрібно показувати знову такий процес, як ми вкладаємо ці яблучка в відеречка. На жаль, вже емальована посуда, яка була вільна, вся зайнята в пластикові для харчового використання. Ось такі відеречка вирішили заквасити. Щільненько вкладаємо яблучка, так, щоб кришечка, звичайно, гарно закривалася. Вклали, і головний тут принцип. Ну, ми кладемо овес. Він, так як знаємо всі корисні властивості овса, він буде давати, напевно, і свою користь, і дуже гарний аромат, присмак тоді яблучка мають. І головне, що просто зробити ось цей розсіл і залити на відро води, просто з кринички, з крану, якщо це, ну, чистенька вода у вас, не кип'яченої, звичайної води беремо, відро води десятилітрове, додаємо стакан цукру і пів стакана солі. І заливаємо ось доверху яблучка. Тоді будемо собі просто закривати, закривати і Нехай вони стоять собі, прокисають. Прокиснуть вони, ну, місяць це точно, місяць-півтора. Якщо це буде у, в теплій стояти десь в приміщенні там. А якщо в холоді, то добрих два місяці, а то й більше, поки вони прокиснуть і стануть смачні. Ось так, будь ласочка, пробуйте, можливо, це комусь теж буде порада така е, приємна, е, тому що ось е, в тому році ми так зробили, всі яблучка, які впали, було їх дуже багато, частину сушили і вирішили так зробити. Було дуже смачно, дуже були задоволені, що яблука в нас не пропали. Е, тому в цьому році будемо квасити і ще більшу кількість, можливо, і передамо нашим воїнам. Ну, це буде видно, як воно буде складуватися. Хотіло б це, хотілося б дуже це зробити, тому такі ось ємності зручненько будуть транспортуватися. Ось так. Пробуйте. Це дійсно дуже смачно. Дякую за перегляд всім. І е, буду рада, якщо вам ця порада була корисною. До побачення!